Та проснувся. Ходи до мами. Ходи до мене, ходи, зайчик.
Всім привіт, друзі! Вітаю вас у новому відео на моєму каналі. Сьогодні для вас буде не зовсім типове для мене відео, точніше, типове для мого життя, але не типове на моєму каналі, бо не так часто я даю раду зняти саме таке відео, а точніше про мій день з трьома дітками. Так, я цими днями залишилась сама з дітками, чоловік поїхав у відрядження, і я сьогодні покажу вам, як собі давала раду з усіма.
Найважчим, звісно, є ранок, оскільки треба всіх нагодувати і зібрати в школу та садочок, завести самі. Ну, найважче це, звісно, зібрати, запакувати їх і посадити всіх в машину. Але для цього я також постаралася, передбачила всі ці моменти і спростити свій побут як такий постаралася. Зокрема, не заморочуюсь зі сніданком. Сьогодні в них просто сухі сніданки з молоком. Використовую для цього, до речі, кавомашину. У мене є функція спінене молоко. Діти дуже люблять в такому форматі саме ось такі сухі сніданки. Це можуть бути або подушечки, або кульки. Даю таке не часто, насправді, бо солодкі сніданки, як на мене, абсолютно не є корисними для діток. Та тим не менше, коли в мене немає часу, то це найпростіший варіант. Насипала, залила молоком і готово. В найменшого сина на сніданок гречка, добре, що він її їсть в будь-якому вигляді. Собі зробила ще каву в дорогу, це вже буде друга моя. І поки дітки снідають, біжу скоренько збирати для них речі та збиратись сама.
Почисти зуби.
Оскільки сьогодні я, так би мовити, виходжу в люди, тобто мені треба буде <laughs> бути між людьми, поїхати і на роботу, і в школу та в садочок, то я мінімально, але навожу марафет. Трішки косметики, звісно, така в мене лайтова і базова <laughs> форма, це лише кушон, трішки рум'ян і підвести вії. І я вже себе почуваю по-іншому, і виглядаю зовсім по-іншому, і мені таке підходить. Поки вони там снідали, я скоренько привела себе до ладу.
До речі, свій одяг, як і дітей, я приготувала ще з вечора, все попрасувала, аби вранці на це не витрачати часу. Бо як для мене, наприклад, встати раніше за дітей – це є просто щось з розряду фантастики. <laughs> Надзвичайно важко, особливо якщо малюк ще й просинався серед ночі. Якось запитала мене кума, чому я не знімаю ніколи відео, як я трьох дітей збираю до школи в садочок, як взагалі ми даємо раду їх всіх вдягнути.
І ви знаєте, я тоді їй відповіла про те, що це просто нереально зняти весь цей треш, який відбувається зранку, коли дітки збираються, коли 100 разів ти просиш одягнись, будь ласка, будь ласка, і тут починається не така футболка, не такі шортики, не того кольору, не під той настрій, а жарко хочу тепле, тепло хочу холодне. Словом, в Захарка в нас зараз такий період з цими вдяганнями, переодяганнями, просто деколи мозок взривається. Але, тим не менше, Дем'янко вже вдягається сам. Захар теж може вдягнутися сам, просто він ніяк не може зранку обрати, що саме йому потрібно. І зазвичай він 100 разів щось переміряє, перепробує і все одно одягає те, що я йому підготувала з самого ранку. Ну, але цей процес мусить пройти, мушу дати йому час постраждати, прийняти якесь своє рішення, свій вибір зробити, а потім змиритися з тим, що все-таки має бути по-іншому. В цей момент періодично плачуть Устим. <laughs> Я тут, слава Богу, скрутила звук, аби вас не шокувати остаточно. Врешті мої нерви здають, і я даю можливість Захаркові вдіти, що він хоче, як він хоче, і не боротися з тим. Я завжди знаю, що так буде, завжди розумію, що так і буде, але чомусь намагаюся якось його переконати, і просто це витрачання свого часу і нервів, він мусить зробити свій вибір. Ось тут, бачите, він вже сам прийняв варіант, що йому потрібна саме ця сорочечка, а не той теплий светр, який він хотів з самого ранку. Тому якби конфлікт вичерпаний, але нерви мені вже потріпав з самого <laughs> ранку. Нарешті зібралися, залишилося зовсім трішки, потрібно швидко, оперативно просто сісти в машину і поїхати. І цей шлях в 10 метрів до машини від дверей нашого будинку може тривати дуже-дуже довго.
З'їв вже зранку черешні?
Сів.
А полуниці?
Вони йду ще раз подивлюся.
Та вже йдемо до машини. Виходь, виходь. Захар, виходь.
Ну, я думаю, що вони. Мам, хтось відрубав одну квіточку, яка росла ось так.
Вийшли. Хлопці, в машину.
Або подивись, що або покусали листочок.
Пішли, хлопці, ми запізнюємося. Скоренько.
Мам, ти що вони чорнобривцем зробили? Якийсь стіл покусали.
Угу.
Тримай.
Давай, та куди?
Повішайся, тикаю.
Куди?
Я хочу поставити ось це. Тиш, тиш.
А далі трішки дороги, якщо пощастить, діти сидять в гаджетах, то я можу навіть трохи зібратися з думками і якось продумати, спланувати свій день. О 9 годині усе місто, мабуть, як і всюди в Україні, завмирає.
Останній день в школі.
Не останній, передостанній.
Останній, завтра вже не буде школи. Йди.
І спершу завожу Захарка в садочок, тоді Дем'яна у школу, так нам по логістиці по дорозі зручніше, через це Дем'ян часто <laughs> запізнюється до школи, а мені навіть не віриться, бо наче недавно знімала його перший день у школі, а сьогодні вже останній. А це, подивіться, яка величезна купа речей. Це все загублені речі, тобто те, що дітки десь під час року залишили в школі і тут винесли все назовні, аби батьки розібрали, де чиї речі. Зазвичай вони підписані, але чомусь так і ніхто їх не забирає. Ми завезли діток старших і з Устимком відправляємося тепер в супермаркет. Треба ще закупити продукти і планувала також сьогодні ще заїхати на роботу. Якщо малюк засне, то, можливо, ще й попрацюю.
Так, на роботі, але ненадовго, бо малий мені не дасть довго щось робити. Як завжди планувала, що він буде спати, але не склалося. Візьму деякі засоби, які планувала взяти, і поїдемо. Чоловіче, що ти робиш?
Я
Так, коротка рубрика «Понабирала» називається. Приїхала з роботи і покажу вам, що взяла, що в мене закінчилось, що мені потрібно знову було у догляді. Більшість продуктів для мене новинка. Так, почну з шампуню, бо це не новинка, але це я взяла не собі, а для свекрухи. І, власне, я всім, в принципі, своїм друзям, знайомим, родичам завжди дарую ось такий шампунь, бо я впевнена, що він підходить усім. От справді, коли вагаєшся, коли не знаєш, зайде, не зайде. Я не отримала ще жодного негативного відгука про цей шампунь, а продали ми їх дуже багато, повірте, ящиками <laughs> продавали. Тому це про щось та й говорить. Базовий шампунь на щодень, великий об'єм, вигідна ціна, дуже рекомендую. До речі, з цього бренду Кундал є шампуні для різного типу голови, там від перхоті, від випадіння, для пошкодженого волосся, для сухої, жирної лупи, словом, вибір великий, можна обрати. Це звичайний базовий на щодень. Так, для себе взяла ось такий гель для душу, бо щось в мене все вже позакінчувалось, нема чим митися. І мені дуже хотілося якогось такого літнього аромату, а цей просто вау! Я не знаю, чи може бути краще пахнути гель для душу. Тут з ананасом, дуже він свіжий, класний продукт. Тут безпечний склад. Ну, хто знає бренд Тріхат, той розуміє, про що я говорю. Це є класний такий настроєвий догляд на щодень. Ну, що для мене важливо в гелі для душу, аби він не пересушував шкіру. Цей прекрасний.
Я ще також дуже люблю їхні скраби для тіла і батери. Батери – це взагалі моя любов. Я для тіла більше нічого не беру, тільки від Трихату завжди. Ага, до речі, від бренду Кундал взяла собі ось такі мініатюри, точніше пробники. Це є гель для душу і лосьйон для тіла. Це в дорогу. Їдемо в невеличку подорож, то ось такі штуки брати з собою дуже зручно. Також для волосся у мене закінчився змивний кондиціонер. Незмивних засобів маю дуже багато, а змивний якось закінчився. Мала від Кундалу, захотілося спробувати щось нове. Я раніше пробувала ось цей від Лола в пробнику, в мене був, також мені сподобався. Зараз взяла собі ось в повному об'ємі. Для пошкодженого, для товстого, пористого волосся це мій формат для мене. Буду тестувати, пізніше також залишу про нього відгук. По пробнику, який я спробувала, мені він сподобався, зайшов, тому я взяла повний розмір. Повторюю, вже друга баночка ензимної пудри від бренду Usulab. Взагалі, я дуже люблю ензимні пудри від Dermalogica. Спробувала ось цю з вугіллям і дуже вона мені сподобалася. Вона взагалі пише, що призначена для жирної шкіри, але мені для комбі також дуже гарно очищує пори. Мені подобається, що тут великий також об'єм цієї упаковки мені вистачило плюс-мінус десь на рік, скажімо. Але я використовую ензимну пудру не лише для обличчя, але й для тіла, для профілактики вростання волосся на ногах, скажімо, а також як додаю до шампуню, як пілінг для шкіри голови. Тому в мене більший розхід, аніж зазвичай. Загалом такого продукту дуже надовго вистачає, бо ензимну пудру ми використовуємо там двічі, максимум тричі на тиждень, не частіше. Так, і продукт, який я дуже хотіла спробувати, насправді, вже малий мені коробку погриз. Це є SPF від бренду Бабе, але не для дітей, а для дорослих. У мене був для діток, я недавно додала це в асортимент магазину, матуючий з ніацинамідом SPF у форматі флюїду легкого. І дуже мені хотілося його спробувати. Я взагалі люблю іспанські сонцезахисти і цього бренду ще не пробувала. Дуже зацікавив мене, власне, цей продукт. Ну, він такий досить ріденький, легкої такої текстури. Він йде на хімічних фільтрах нового покоління, тобто його не потрібно поновлювати там 6 годин в умовах міста. Досить легенький, не знаю, як з матуванням, я би не сказала, що він так геть в нуль матує, але досить комфортний на тілі і ось, бачите, швидко дуже поглинається. Буду тестувати, мені ще важливо, аби під SPF не потіла шкіра і не забивалися пори.
Наразі по відчуттях мені дуже подобається, а запах дуже класний, такий свіжий. Містить ніацинамід та новітні хімічні фільтри. Так, і продукт, яким я просто горджуся. Це не цього разу взяла, минулого тижня ще взяла, але я от реально слинилась на цю помаду, я так хотіла її спробувати. Це є бренд Perricone, це є преміальний бренд. І знаєте, я раніше завжди думала, ну що там такого може бути в дорогій декоративці, чому вона коштує як крило літака, що в ній такого особливого? І знаєте, різниця є. Ну так, кадр не передасть, звісно, але повірте мені, наскільки вона комфортна і шовковиста. Аромат такої дорогої шоколадки, <laughs> от чесно, вона пахне шоколадом. Вже я трохи змалювала, тут таке було тиснення зверху, і дуже комфортно лягає на губах. Я взагалі не люблю, коли щось є на губах, дуже рідко використовую блиски, помади. Максимум це гігієнічна помада або така від Laneige нічна маска, а ось цієї помади я буквально не вилажу. Так, є різниця між дешевою і дорогою декоративною косметикою. Що б там хто не говорив, але в цьому плані преміум сегмент, він є преміум. А ще там дуже класні різні є відтінки, я хочу реально спробувати <laughs> усі. Хто шукає якісну, класну помаду, вона має такий сатиновий фініш, абсолютно не стягує, не пересушує, навпаки, губи такі комфортні, природні, наповнені. Ну, мені дуже подобається ефект від цієї помади. Я вважаю, що в кожної жінки <laughs> в арсеналі має бути хоча б одна класна помада. Пишіть, до речі, в коментарях, чи притримуєтесь ви також <laughs> такої філософії про червону одну свою важливу помаду. Як то кажуть, в материнстві треба боятись тишини. Чоловіче, що робимо? Дощівкою бавимося?
Не.
Як не? Що робиш? Ага, камінчики складаємо. То обов'язково було рукави мочити. Людоньки, людоньки, що та дитина наробила? Вода хоч тепла? Тепла. Тільки не пий її, не пий ту воду. Ну, ну! Ну, диви, що робить та дитина. Що та дитина робить? Ходи передягатися, ходи. Так, ми тут вже, до речі, облагородили біля теплиці. Все це будемо засипати, ну, напевне, щебнем. Ну, точно що не знаю, але, скоріш за все так, тому що це найдешевший матеріал. Хочу тут зробити такий гарний бордюр. Ну, не знаю, коли ми це зробимо. Поки що я застелила, аби воно не заростало і не треба було кожен раз це все прополювати, бо з цим дуже багато мороки, воно займає багато часу і Не гарно виглядає і мене нервує. <laughs> А я хочу, щоб город був красивим. Класна ідея була посадити тут троянду. Дуже гарно вона зараз тут також виглядає. І вже зовсім-зовсім скоро зацвіте. Буде така краса в нас. Дуже люблю цей сорт. Це найпростіша витка троянда, яка тільки може бути, але вона дуже гарна. І вона, до речі, дуже-дуже ароматна. Цей кущ, це я виростила з свого живця. Я вкорінювала багато, там пробувала це ще на початках, як я бавилася з цим живцюванням. Один спробувала, ну, кілька спробувала, але один прижився, і я його тут запхала. Такий маленький-маленький був пагінець. І він ось такий великий кущ за рік. Другий рік вона тут є. Ось так наростає. Виткі троянди ростуть дуже швидко, насправді. А з цієї сторони я посадила таку, ну, я не знаю, як вона правильно називається, називається декоративна цибулька. Цибуля шніт, здається, вона на початках вона ось така цибулька, потім ось так зацвітає і вже як квітка. Гарно теж виглядає, мені подобається. Як себе почувають наші полуниці, багато позав'язувались, гарно цвіли, попри те, що вони були малесенькі і якби перший рік сюди пересаджені, вони дуже гарно цвіли, рясно, було багато цвіту, зав'язі, і вони не померзли за рахунок того, що вони були ось так на тих високих грядках припідняті, вони абсолютно не померзли. Хоча я бачу, що в людей так по городах багато де померзли полуниці, в нас ні. Я думаю, що це справді було за рахунок того, що вони були вищі, і отак ми їх соломою прикрили, вони не померзли. Але вони не червоніють. Їм бракує сонечка. Вони ось є, позав'язувалися, є ягідки, але все ще зелений, причому зелений вже десь так тиждень стоїть. Не червоніє абсолютно нічого. <laughs> Не знаю, дочекаємося ми цього року якихось ягід чи ні. Сумний по врожаю буде цей рік. Кажуть, що і посівні всі померзли, будуть проблеми з пшеницями, крупами. І овочі не дуже. Тому таке. Так, тут у нас поміж цибулю рукола росте. Насіяли. Салат. А, і тут мама запхала один кабачок, але якась холєра його вже з'їла. Скоріше за все, якийсь слимак або сусідські кури мені тут люблять вискакувати. А цибуля цього року, дай Боже. Ну, цибуля любить вологу. А що-що, а дощів цього року геть не бракує.
І цього року в нас ще дуже гарно зав'язалася ось ця груша. Я дуже її люблю, це ранній сорт, по-моєму, Бера. Точно не пам'ятаю, як називалась, але це маленьке дерево, йому 2 або 3 роки, здається. Та, 3 роки. І воно вже ось такі має гарні цього року зав'язі. Ця грушка цвіте і родить через рік. Минулого року не було на ній абсолютно плодів, а цього року, дивлюся, трохи є. І це одна з моїх найулюбленіших.
Так, походила трохи по саду, заколисала малого на денний сон і беруся знову до роботи. Сьогодні в мене зміна, <laughs> можна сказати, на нашій швейній майстерні. До речі, хто не знав, хто недавно на моєму каналі і раніше не слідкував за мною, не знає, в нас є домашнє <laughs> виробництво швейних виробів. Щоправда, ми там не робимо якихось індивідуальних пошивів, ми виключно працюємо з оптовими клієнтами, <laughs> тому не пишіть мені стосовно там одного-двох гаманців, просто фізично ми не встигаємо їх робити під якісь індивідуальні замовлення, працюємо тільки з оптовими клієнтами. Власне, самі гаманці шиє мій чоловік, я тут роблю таку тільки <laughs> допоміжну роботу, тут в мене зараз етап обрізання ниточок, запалювання, шліфування, протирання і так далі. Ну, етапів насправді дуже багато у виробництві якогось, здавалося б, одного <laughs> маленького гаманця, але роботи є дійсно дуже багато і <laughs> якщо здається, що все так просто, то насправді то тільки так здається. І це, до речі, також відповідь на запитання, яке я вважаю дуже некоректним, але тим не менше воно часто з'являється в коментарях, де ми беремо свої гроші. Так от, як би це не здавалося дивно, але ми гроші заробляємо. Так, ми працюємо і працюємо дуже багато. До прикладу, ось ці гаманці. А мій чоловік напередодні шив до 3-ї ночі, і якби вранці йому там треба було вставати, їхати у відрядження. Так само стосується будь-якої справи, за яку ми беремось, ми дуже часто щось робимо понад силу, понад норму, вночі, коли дітки сплять, поміж дітей, поміж виховання, словом, навіть там теплиця чи ще щось. От вночі вчора в 12-й годині ми обробляли помідори, бо просто вдень не встигаємо через якісь інші справи термінові. Тому якщо здається, що нас щось легко і ми десь там нам щось пощастило і впало на голову, то це неправда. І взагалі мене страшенно дратує фраза, коли говорять, що ой, та їм просто пощастило, в них просто так сталося, в них щось там є. Усе, що ми маємо, ми заробили своєю працею, і ця праця ніколи, <laughs> от просто повірте, ніколи нам не була легенькою і ніколи не давалася нам легко. Усе йде зі складнощами, з труднощами, але тим не менше воно тоді цінується значно, значно більше.
Але скажу вам відверто, такий темп і ритм насправді мене дуже сильно тримає в тонусі. І навпаки, коли в мене там є якесь вікно і немає роботи, то якби я себе не дуже комфортно почуваю, починаються якісь там тривожні думки, якесь ниття, якісь там такі апатичні стани, які мені некомфортні і я їх не люблю. Тому максимально справді ми себе завантажуємо роботою. Ну і це плюс ще в тому, що в нас з чоловіком такий характер, що ми завжди прагнемо руху вперед і завжди прагнемо чогось більше. Зрештою, я вважаю, що саме так і досягаються якісь цілі, якщо є амбіції, якщо є куди йти, тоді ти будуєш той шлях і ним крокуєш.
Так, це вже готові, а ці ще відправляю назад в наш цех, бо їх ще треба всі відшліфувати. Ось ці краї. Ось так ми все акуратно ще обробляємо і зашліфовуємо. Тому так, тут є кілька етапів, кілька процесів. До речі, це для магазину, точніше ресторану «Криївка». Якщо будете у Львові і завітаєте в <laughs> відому Криївку і побачите такий гаманець і придбаєте, то знайте, що це робив мій чоловік. Ось це все його робота. Ну і моя частково.
Звичайно, в цей день ще було прання, як же без нього? Мені здається, що я могла би прожити день без їжі, я могла би прожити день без води і ще чогось, навіть без телефона, але я би точно не змогла прожити день, якби в мене не було прання. Це, звісно, жарт, але дійсно складається в мене таке враження, що в мене прання безкінечне. Часом мені прилітає в коментарях такі повідомлення: «Господи, що ж ти там переш цілими днями, скільки тебе там тих лахів є?» Повірте, є, і є постійно, і як тільки я пропущу хоча б один день прання, все, потім в мене такий завал, що я розгребти його просто не можу. І стресую з цього приводу дуже-дуже сильно. Паралельно також мені мультиварка тут ще зварила плов. Ну як, не зовсім сама, треба було все ще справді сюди закинути, але якось мені це вдалося встигнути, коли малий спав. Він сьогодні, як мені <laughs> пощастило, спав майже 2,5 години, і це насправді дуже багато. Якщо ось такий тривалий, безперервний денний сон, тоді дійсно можна просто гори звернути, мені часом <laughs> здається. Тому вдалося мені зварити плов і зараз погодую дитину.
Ох, хто живе своє краще життя. Їсти руками. Де то ще так добре буде? І пес-пилосос. Робот-пилосос виглядає так, хто не знав. Хто не знав. Його не треба заряджати, а його треба деколи пити давати. Бо їсти він собі сам знаходить. Та? Чеська. Чеська. Собака.
А на цих кадрах я вже забрала всіх дітей зі школи і з садочка. Насправді це також було супер важко, плюс цей день ще була така адська спека. Тому, відверто кажучи, не мала можливості ще знімати якось це все, плюс там була чергова істерика трьохрічки, поки ми їхали додому, тому якось так. Але, тим не менше, ми вже вдома, впоралася я з сьогоднішнім днем, і тут ми маємо вечірні розваги. Сьогодні граємо з хлопцями у футбол. <laughs> Не таке я собі уявляла материнство, думала, буду ляльками бавитися, для ляльок одяг шити, <laughs> так як це було в моєму дитинстві, але ні, в мене тут Лего, Майнкрафт, футбол і так далі. Що скажеш, мама хлопців мусить бути ось так. І залишився останній етап цього дня – вкласти всіх трьох малих драконів спати. Це також потребує великих зусиль і суперсили, але я впоралась і безкінечно собою горджуся. На цьому закінчується непростий мій день з трьома дітками. Насправді таке буває не часто. Чоловік не часто їздить у відрядження, і зазвичай в цей час ще приїжджає мама, але цей був день складним, я його прожила і дякую, що ви його провели також зі мною. На цьому завершую своє відео. Бажаю всім миру і добра. Цьом па-па. І не забувайте підписуватись, лайкати та коментувати мої відео, якщо вони вам по душі.